Казав пророк Аггей, што слово предвічноє явиться у тому храмі, котрий треба ще збудовати. Каже він, Господь каже через пророка: вы помните старый собор? О, як тяжко його помнити. После возвращения из плена маса людей молодых не помнила образ собора, образ храма. Так каже Господь через пророка: як упознаєте, якщо вы нич не будуєте, не поднимаєте? Коли мы читали пророка Аггея, а коли нас староє КГБ от того старого собора отодвинули, то з їх руками нас оттуда вытіснили, мы тоді вспомнили тоже пророка Аггея. Збудовати треба собор, не проситися на милость сьогосвітніх такых чиновничків, котрі вічно безбожники, а вічно при власти. А што бы ся не поміняло, а всьо равно вони при власти. А які бы ся не міняли ідеології, а вони при владі. А вони постоянно, а вони диктують умовы церкви. Так от бы того не было, щоб мы не были зв'язані мы старым собором, тісным для православных, і в такому місті построєный, што на Пасху перевертаються кошикы, бо великый уклон на березі. І тогда, вспомнивши пророка Аггея, што то бы видіти красу собора, треба його збудовати. І Ужгород православный збудовав великый собор на площі, аж неприємно вспоминати, на площі 50 лет Октября, вдруг эта площа нашими діяннями стала площа святых Кирила і Мефодія. І так, побудовали, відновили собор, відновили старый тот храм Єрусалимськый, і в ньому колись прийде вже Господь, котрый родиться від Дівы Марії, Слово предвічноє. Удивительно, што ся фраза «Слово предвічноє» мы вписали, или наші предкы вписали у десяткы колядок. То єсть наші діти, колядуючи, получали унікалну інформацію через пеніє. Древня школа была, як ся заучувало ліпше слово? Через пеніє, через То, щоб заспівати, а пісня ся добре споминала. Так як і нині кажуть, коли хочуть учити англійську мову, англійський язик, та говорять, не так зубріть граматику або окремі слова, як навчиться готові фрази знати або деякі пісеньки проспівати, бо вони потім так вписуються у пам'ять. Так і ми сьогодні кажемо: Господи, молитвами пророка Аггея Єрусалим воздвиг храм Господу, Слову Предвічному, котрий явиться через 500 років, а вже Аггей очами то духовними видів. Ну і ми щось подобне зробили в Ужгороді, коли воздвигли без всяких помочі посторонньої, лише одна Божа поміч була, свій собор, кафедральний собор, православний собор, збудувати храм Христа Спасителя, то есть храм Рождеству Христову. І нам Бог це поміг зробити, бо лиш так поступаємо діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.